Тепер одразу вкажу на типові помилки під час виконання подвійних стрибків. І перша – це подача стоп вперед або задирання стоп назад до сідниць. Ваші ноги мають залишатися в тонусі, тобто не бути перенапруженими. А в той момент, коли ви знаходитеся у повітрі під час стрибка, вони мають бути майже прямими, лише з легким згином у коліні. Друге – це занадто розведені руки в сторону, особливо коли ви намагаєтеся зробити декілька подвійних підряд. Тримайте ваші ручки максимально близько до вашого тіла. А ось так не робимо. Як бачите, широка позиція рук не працює. Третє – це відведення рук назад під час другого оберту скакалки. Слідкуйте за тим, щоб ваші кисті постійно були спереду вашого тіла. Лікті назад, кисті спереду. Наступне – це перенапруження ніг та підйом передньої частини стопи вгору під час стрибка. Так не робіть, тому що це потребує додаткових витрат енергії і плюс ваше приземлення буде небезпечним, так як ви будете приземлятися не на подушечку, а на повну стопу. Не робіть ось так. Я думаю, по звуку чутно, що я досить грубо падаю на землю. Натомість направляйте пальці ніг вниз.